Що він, ну, насправді Росія глобально не проти миротворців в Україні. Зараз дуже багато плутанини, там всякі більди пишуть якусь повну нісенітницю, що там Росія виступила, там послухали цю Захарову сьогодні всі, що там так ми, як що там сапоги иностранных солдат на території України, да ми ніколи про це вообще не согласимся. Ні, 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 не так, не согласимся. Чому Путін, в свою чергу, я ж кажу, все крутиться навколо початку вересня. Путін дуже просуває історію, що гарантом безпеки для України, якщо ви там не вірите росіянам, можуть бути китайці. Путін хоче китайських миротворців на лінії, або, як він собі там спить і мріє, на новому кордоні. І повірте, йому ніхто не зможе завадити. І чому, власне, Путін може погоджуватися на європейські війська на території, яку контролюватиме Київ? Да тому, що натомість Європа і Сполучені Штати мають, або вже, я не знаю, або вже погодилися на те, що китайці, корейці, то понятно, китайці стоятимуть по інший бік. Ось така історія. Тобто це все баланси. Потрібно зрозуміти, що коли ми кажемо А, то далі йде абсолютно Б.